У Луцьку на реалізацію програми оновлення локацій збору побутових відходів на території Луцької міської територіальної громади у 2023-2025 роках планують витратити понад 91 мільйон гривень. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Луцькради 21 червня. Чиновники міської ради затвердили програму оновлення локацій збору відходів, згідно з якою загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для її реалізації, складає майже 100 мільйонів гривень. Станом на зараз Луцькспецкомунтранс обслуговує 297 контейнерних майданчиків загального користування і 1608 контейнерів у громаді. За інформацією посадовців, програма направлена на розв'язання питань у громаді з покращення якості надання послуг з вивезення побутових відходів з урахуванням аналізу ситуації, пов'язаної з ростом кількості відходів за останні роки. У Луцькій громаді провели моніторинг технічного стану контейнерних майданчиків і з'ясували, що ці майданчики потребують оновлення. Встановлення підземних контейнерів для побутових відходів, на думку чиновників, поліпшить естетичний вид житлових зон громади.